Три, раз, два, три. А ікорку показали ми. Так, мої хороші. Ну, сьогодні ми вам показали, що ми взяли на пробу ікру, Леся, це друге відро, йди до мене. Дивіться, в першу чергу завжди вам показую, що вона сухенька. Ікру, щоб узнати, чи сухенька вона, чи влажненька, ми беремо по бортику, дівчатка мої. Подивіться, вона йде мало. Ну, от ложку з'їсиш. Відкривай руку.
Думаю, да.
Лесь, все одно щось будуть паскудити, та хай вже паскудять по-настоящему, да? Давай. Ти представляєш, ти сіла, отаку ти сіла. Кость, Костя, Костя, Леся сіла.
Красива така, як я, есть?
Конечно. Костя сів.
Давайте, бо я вас дивлюся в тіктокі.
От, спасибо вам, поставила відро між ноги і їсиш.
Ну, це не жидкий йде.
Це буде нормально. Ні, то не жидке, то копчена. То, да, то іменно копчена, Леся, іди до мене, дивіться.
Чона? Хорошо, Света.
Любий бортик, який ми не відкриваємо, мої хорошенькі, вона йде суха. Вона йде суха, дивіться, вся ікра вже йде цього року. Вона йде мало-мало сольна, вона дуже-дуже смачненька. Що там у нас Леся, очередь якась, трошки. Зайчик, ти торгуєш чи ні, лялечка моя? Костянка, ти відпускаєш, да? Дивіться, вона, дивіться, вона йде до мене ближче. І це, якщо перва, коли вона тільки пішла, вона була, знаєте, вона була трошки крупніша і вона була жидча. А ця, дивіться, це йде мельче, именно як горбушка. Я хочу вам сказати, що горбушка, вона чим-то далеко похожа. Десь в неї є привкус нерки, привкус кіжуча. От воно все йде з горчиночкою. Але у нас тільки ми продаємо горбушу кету, тому що нерка кіжуч у нас не йде. А нерочку, коли ми получаємо, вона ж йде мелка, така красна. Ми коли її получаємо, її треба одразу продати. Але вона у нас дуже плохо продається. Ну, у мене немає покупателів ні на нерку, ні на цю. Якщо хто, допустим, хоче нерочку, я бачу наша Іринка. Як Ірочка, як Ірочку нашу?
Рибка Іринка.
Рибка Іринка, я бачу, рибка Іринка, вона часто бере і кіжуч, і нерочку. Це я бачу, просто вона показує. Я її не беру. Бачите, у них є покупателі на цю рибку, ой, на цю ікру, у нас на цю. Значить, дивіться, Леся, іди до мене. Баночка має 90 грам. Іди до мене, подивіться. Весы, я зараз, Леся, іди до мене, покажи. Ні, ні, включаю світ. Давай, яркость, диви. Весы, бачите, 0. Я ставлю баночку, 90 грам має баночка. Я завжди вам це говорю. Ми насипаємо завжди, допустим, там 195 грам, 200. В основному ми робимо 200 грам. Тому що, що ми більше сипемо, тому що ви приходите. І саме головне, ви завжди пробуєте з тої банки, з яку ви хочете брати. От ви хочете, примірно, брати так, 194 грами. Добавляємо ще граміночку, буде 200 грам. Дивилась, я ставлю на весы. От 196 грам. Баночка має 90 грам. Ми сипемо більше для того, щоб коли ви приходите, то ви хочете 100 грам, беріть 100 грамової баночки, да, Лесенька, да. Я правильно розумію, да. У мене чаще це ні. А знаєш, що чаще це ні? Ой, да.
Завтра в Альбінки святий її іменини, то й будемо її привітаємо завтра. На віранду, йдемо на віранду. А ніж чешеться хорошо. Ну, <laughs> або хороший ніж чувствує пілюліну зарані, або це так. Леся, іди до мене. От баночка 200 грам. Сюди робимо більше, тому що, ще раз кажу, для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Ви знаєте, що ікорочка йде мало-мало сольна, вона йде свіжайша, ікра вже йде цього року. Кети поки немає. Ну це у мене немає. На базарі, може, вона десь і є. У нас немає. Я подожду, щоб вона пішла вже втора, третя, втора, третій завоз, тому що вторий, третій завоз, вона буде, по-перше, крупніша, по-друге, вона буде малосольніша, а в-третіх, вона буде цей, де ті пишки? А в-третіх, вона буде вже, ну, не така жидковата, тому що перша, втора, вона йде більш жидковата. А я люблю, щоб вона була плотненька. Ну і ви у мене любите, щоб було все плотненько. Саме головне, що от дивіться, як би ми от, Лесь, ти до мене поки, дивіться, навіть внутрі, да? Обично внутрі може собиратися там якась юшечка. Дивіться, я вам її буду перегортати мільйон 25 раз, і тут юшечки немає. Вона йде, саме головне, що вона йде, знаєте, що малосольна. І вона вже така, бачите, сухенька, от сухенька, отака хорошенька. Так, 198 грам. Ви коли приходите за ікорочкою банки, яку ви хочете взяти. Так, 200 грамова лесь банка, їде до мене. 200 грам баночка, вона має 120 грам. Якщо в неї 120 грам, то ми беремо 320 грам. Правильно? Я вгадала, 320 грам ми робимо баночку. Ще раз кажу, ви коли приходите, ви завжди, ви хочете полкіло, 100 грам, 200. Це не важливо, скільки ви хочете. Саме головне, я завжди питаю, з якої баночки, щоб ви з тої і пробували, тому що це дуже важливо. У нас просто були некоторі случаї, коли дівчинка говорить, ви давали пробувати одну, взяли другу. Дивіться, немає другої в нас. Так, Леся? 320 роблю. Дівчатки, якщо ми вам насипаємо з одного відра 322 грама. Якщо ми вам насипаємо, вся фасовка йде з одного відра. Вона не йде з трьох, чотирьох відер. Ми відкрили відро і його нафасували. Дивіться, зверху, коли ви їсте ікру, вона, допустим, ви її взяли додому, прийшли з нею додому, да? Зверху ви можете пробувати, вона буде чуть соленіша, але в будь-якому випадку ікру треба паличкою або ложечкою перевертати, тому що так як само, як і у відрі, вона зверху буде соленіша, коли ми її розмішали, вона буде друга. На якість ікру у мене, ви купили чи не у мене. Саме лучша провірка це йде на кипяток. Ви берете крутий-крутий кипяточок, берете бубочки отакі, кидаєте. Якщо виходить білок, водичка стає біленька, це говорить про те, що ікра йде якісна. Якщо білок не виходить, то ікра не якісна. Слухайте, це я зараз така грамотна, а раніше, що я понімала, то ікрі. Мене дурили хто як хотів, мені носили хто що хотів, чесно вам кажу.
А потім вже, знаєте, воно все дається з роками. А тепер, звісно, я не кажу, що я великий спец, але навіть на вид я трошки можу ікру оприділити. Навіть воно внешній вид буде. Але я друге вам хочу сказати, дивіться, є багато, кажуть, це у вас не рибій жир. Я хочу вам сказати, що рибій жир, якщо ви попадете на хороший, от, ну є та іскусственна ікра. Це що вона іскусственна? Вона виходить з риб, в неї є з риб'ього жиру. Вона стоїть дешевле, намного дешевле, але вона теж вкусна. Я вам хочу сказати, що вона теж вкусна. Не то, що там вона, ви її берете, викинете, ні в якому разі. Вона теж дуже смачненька. Так що, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. Точка вже одна. Хочу вам сказати, що 23 числа ми з Лесею уїжджаємо в Яремчу. Ми уїжджаємо утром, тому що ми їдемо машиною. Ми їдемо машиною, беремо з собою те, що ще ми не передали. Костік з Танюшкою їде ввечері. 24-го у нас буде дуже красиве оформлення. Ми знайшли. Оформлення буде з шариками. Понятно, що красне золото. І на час дня 25-го ми будемо перерізати ленточку нашого прекрасного магазину. Я думаю, що це тільки буде начало відкриття заходів, тому що є дуже багато предложень, є Франківськ, є Буковель. Але давайте ми почнемо з вами з Яремчі. Для мене дуже важливо, звісно, перше время буду я одна, але мені треба буде хороша дівчинка, яка прийде і буде працювати. Знаєте, обично приходять, дали людині ставку. Ну, я не кажу, я ні в якому разі не хочу образити. Людина знає, що в неї там 1,5-2 тисячі гривень ставка, і вона думає, та, день до вечора пробуду, дівчатка мої. Я хочу знайти таку людину, я хочу, щоб вона відносилась до роботи точно так, як відноситься до неї я. Щоб вона любила з бажанням, а не просто вона йде, вона знає, що вона просиділа день до вечора і отримала зарплату. Да, в роботі я требовательна. Для мене, я завжди хочу, щоб для мене було чисто, щоб люди були довольні і щоб не було такого, що ми прийшли, нам тут нагрубили на то. Случаї, звісно, бувають різні, але я хочу, щоб все було добре. Так що, мої хорошенькі, 25-го в час дня ми відкриваємося. У кого буде бажання, ви до нас приходьте, ми завжди всіх раді бачити, тому що мої ріднулечки, я люблю, коли до мене приходять, я люблю, коли до мене йдуть. І взагалі я люблю всіх. Саме головне, мої хорошенькі, хочу злизати з пальця, але не можу, бо зараз не треба Лесь, не треба лизати. Іди до мене, дочки, бач, Леся, я кажу, що ти фасуєш. Зараз поки ми напулимо роликів з тобою, то пів відра нафасуємо. Іди до мене покажу. Дивіться, обично всередині, коли відро, може збиратися жижа. Дивіться, я вам її буду відкривати, ковиряти з усіх сторін, і корочка, дивіться, вона сухенька. По-перше, от я візьму оту губочку даже, попробую. Ви знаєте, що вона лопається. У неї є далека горчинка. От чесно, як на мене, то горбуша вона сама смачна ікра. Вона така вкусна, я вам навіть не можу передати. От вона дійсно вкусна. От мені навіть горбуша подобається більше, ніж кита. Мої хороші, якщо ви хочете замовлення зробити, 098 493 0776. Ви знаєте, коли передавали рибку, завтра буде рибка.
І ціна на рибку ще дешевле буде. Зараз дуже выгодно брати цілу рибулечку, тому що ціна на неї дуже шикарна. Та неділя в нас рибка була 400 гривень за кілограм. Я думаю, що цю неділю вона буде, може, ще дешевше, тому що ми зараз заказати хотіли 30 ящиків, але заказали, Вадик дасть 20, бо більше немає. Рибка буде завтра утром, ми обов'язково вам зробимо ролики. Що тут набити щось? Ні? Значить так, ми знаходимося в молочному корпусі, точка одна, команда одна. Ікорка є, Світулька є, Костік є, Танюшка є, всі на місці. Ходимо з Костіком, вона правда вкусна, вона така вкусна, що взагалі. Іди до мене, давай ручку ще. Давай ще. Іди до мене, зайчик, на. О, давай, зайка, давай, ручку, давай. А ну ще раз. Розкажи, зайчик, яка це ікорочка? Таю, таю, таю на губах. А ну, зайка, да? Далеко, далеко горчинка, да?
Да, есть маленькая далеко. И зерно лопается, шкурочки вообще немає.
І ти знаєш, вона наскільки липка, що вона остається, да, отако, воно, все на цьому. Так що, мої хорошенькі, я вже нафасувала пів відра. Зараз вже сюди йде Леся. Ікорочка стоїть 700 гривень за 100 грам, вона мало-мало сольна.
Страшне діло.
Та починається вже. В карман надо покласти. Давай. 700 800 грам. Ні, вже все, така вже. Красунчик. 230 грам, 1600. Дивіться, я знаю, хто мені подарив машину. Ну, ви подивіться на ці цвіти, на цю цвітульку серед цвітов і на ту машину, ви розумієте, так? Красива жінка, гарна жінка. Красиві жінки дарять подарунки, правильно? А так як ми всі жінки красиві, всім дарять подарунки. Вони можуть бути різні, але вони подарунки. Любий подарунок — це подарунок. Все одно приємно. Хай навіть один цвіточок, один поцілуйчик, одне внимання, це все одно. Дивіться, говорю, напишете мені правду. Перве, чоловік. Друге, донька. Третє, Капцова. Четверте, тайний прихильник. А ну напишіть мені, будь ласка, хто мені подарив. Що ти, Леся, хотіла ще сказати? Ні?
Думаю, чи не всіх, чи всіх ти перерахувала?
Всіх? А ще кого п'ятого написати?
Тайний прихильник це був. Ага.
Батюшка ще писала ті смілі.
А, що написали батюшка? Батюшка п'ятий, п'ять чоловік. Як ви думаєте, із п'яти цих прекрасних людей, хто ж подарив Світульки цей автомобіль? Прекрасний.